Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, як кажуть деякі, щоб не плакати, я сміюся. Ну, так і я. Так. Ви знаєте, що трапився трагікомічний випадок під час того, як в суді розглядали, так би мовити, запобіжний захід людині, яка відповідала за безпеку в Енергоатомі України, так, яка там зафіксована на цих плівках НАБУ і САП. Я вже не знаю, як його там, ну, прізвище то Басов, так, а яка в нього клікуха погана, <laughs> так, там була. Ну, весь криміналітет має ці клікухи, так. <laughs> Чому уже навіть за одним цим, тим, що в них є клікухи, так, то ми можемо зробити висновок, що це кримінальний світ, що це не еліта нації. Не знаю, якої нації, так, еліта, так. Яка ж це ж влада, <clears throat> так. Там міністри, там ганьба, ганьба. Але в чому прикол? У лапках, звичайно. Це слово теж не є дуже коректним, але вживаним. Так в чому прикол? А прикол у тому, що коли розглядали, так би мовити, ось цей запобіжний захід, що з ним робити? Відпустить його, так, чи залишити під вартою, чи внести за нього якісь гроші. Так, ми ж пам'ятаємо, як у нас за одного діяча, скільки там, чи мільярд, чи що. Так, ото той, якого носили на носилках у суд. Ну, це було таке знущання над нашим народом простецьким, що, ну, більшого придумати не можна. І за одну ніч дружина назбирала ці всі гроші і внесла за нього. Так.
Ну, так ось, коли почали розглядати цей запобіжний захід, вирубалось світло. Так. Оце і все, що треба нам знати про цю владу. Так. Вирубалося світло. Це той, який за безпеку Енергоатома відповідав. Так. І якимсь дивним чином, я не знаю, це якийсь ну, збіг, звичайно. Так. Хоча там у Соловйова говорять, що совпадіння, <laughs> не думаю. Так, так ось, от, зразу, от сьогодні от, оприлюднили ці плівки, а на наступний день повинні були відключати електроенергію аж на 16 годин у Києві. Так, на 16 годин. Але не відключали зовсім. <laughs> Ви розумієте, що, ну, щоб воно так не співпало, що от в нас же ж паралельне мислення, а то ще хтось отак подумає, значить, оці всі плівки, оце все розкриття оцієї банди, так, і відключення електроенергії. Так. Ну, звичайно, воно пов'язано із бомбардуваннями цими варварами і дикунами, московитами, андрофагами, але, виявляється, не тільки з цим пов'язано, не тільки. Так. Так ось, аби вони були розумніші, то вони б таки відключили. А так вийшло, що <laughs> раз такі діла, то відключення не було. Так, щоб не оцим, які мислять паралельно, щоб там комусь оце не дійшло, що вони почали мислити отак. Це ж, ну, розумієте, одне за одне чіпляється, те, що я вам вчора показав. Це як оті серветки, коли ти одну витягуєш, а за неї тягнеться друга, третя, четверта, п'ята, десята. Це ж так? Чи не так, вельмишановні пані та панове? Оцей анекдотичний буквально випадок, коли світло вирубалося, коли у цій людині, яка за безпеку в Енергоатомі відповідала, некий Басов, так, то <laughs> вирубалося світло і, ну, не можна ж без світла. Це ж все ж, ну, не знаю, може там інвертори стоять, ну це ж все-таки суд і все таке інше, так. Да здравствует наш суд, самий, як він, гуманний в мире, чи хто там кричав там в тому радянському фільмі. <laughs> Так. Так що ось цікава річ така. Ну, йому нібито таки, врешті-решт, незважаючи на вимкнення світла, всобачили, кажучи науково, 40 мільйонів гривень застави.
Так. Я не знаю, зможе у нього є дружина чи нема, ось коханка, може там ще хтось є, які можуть зібрати. Ну, раніше були більші суми, зараз суми менші. Ну, що таке 40 мільйонів для цих хлопців, коли вони ворочають мільярдами. Так, ну подивимося, вдасться за ніч зібрати, вдалося, щоб випустити на волю. Так. <laughs> Ну, це ж у нас західні наші партнери спочатку сміялися над цим всім. Кажуть, що наша судова система це як ця спортивна риболовля на Заході, коли витягують рибину, всім показують, знімають на відео це все і кидають назад у воду. І щуку кинули в річку. Так і тут у нас так ловлять, показують всім, так, а потім випускають. Так. І хлопці продовжують свою грандіозну діяльність далі. Ну, мені, їй Богу, мені цікаво просто. От вдасться зібрати. Це правда ж, ну, хто він такий? Так. Він же ж там не головний був. І якась клікуха в нього така некрасива. Це не Карлсон і не там Шугармен. <laughs> Так, і все таке інше. Хто там ще був <clears throat> цікавого? Rocket. Так, ракета англійською. Чомусь вони всі на англійську мову так розмовляють то московською, як ми бачили всі. От офіційно вони виступають, подивіться, це ж фантастика. Ми ж теж не думаємо над цим. От офіційно ці всі хлопці виступають українською, так, тобто вони, ну, правильні, правильні. От вони показують, що вони правильні у всьому. Але коли злочинна їх діяльність відбувається, то вони говорять чомусь виключно московською. Ну, я не знаю, це що, злочинна мова? <laughs> Чи як це? Ну, чи ти праві, які кажуть, що це там мова злодіїв і все таке. Ну, <laughs> подивіться на це все. Ну, це ж так. Офіційно всі вони і на суді всі виступають тільки <laughs> українською мовою, а між собою там злочинні схеми, оборудки тільки російською. Мабуть, в них щелепа так влаштована.